Яку я вдягаю на сцену, вдягаю тільки на сцену. А цю вишиванку, яку я представив сьогодні на луті, це вишиванка, а, вибрана а, тільки мною, яку я підбирав для себе. І це, мені кажуть, ну кажу, ще раз повернусь, це саме головне, коли ти сам для себе вибираєш.
Взагалі, оця вишиванка, що вам подарувала бабуся, чи вас оберігає, чи може вас навпаки до роботі?
Ну, оберігає розум, але вишиванка, ну, воно як, по-перше, це, ти розумієш, що це е, ручної роботи.
Якщо зараз.
Так, по-друге, ти знаєш, хто це зробив. Коли бабця це робила, розуміли, що вона, вони вкладають там, ті майстрині вкладають душу в те, що вони роблять. І ти відчуваєш це тепло, і дійсно воно на свята, коли ти вдягаєш, ти себе відчуваєш якось зовсім по-другому, коли на тебе гарна вишита сорочка, це в тебе такий святковий настрій. Я думаю, це такий елемент, який доповнює якусь, якесь твоє життя і частину твого життя, частину твого національного життя, бо я народився в Україні, я живу в Україні, і мені дуже приємно носити те, що відноситься до України.
Дякую.